Трохи розкажу про себе. Мене звати Максим, мені шістнадцять років. Перейшов в десятий клас.
Уже сімнадцять скоро.
Ну, скоро це. Поки шістнадцять, да.
Ну там місяць вже не считаю.
Е, Учусь в школі і паралельно навчаюся ще в біблійному коледжі в Дніпрі, Світло Євангелія називається. Трохи розкажу про своє життя, як я жив, своє свідоцтво. Жив я невіруючій сім'ї. Батьки в мене теж були невіруючі, народився теж невіруючій сім'ї. Батьки займалися тим, що не потрібно було, займались, ну, чим? Курили, пили.
Дощ може.
Курили, пили і за, за нами, дітьми, ніхто не доглядав. Ну, іноді, може, бабушка доглядала, а так батьки, ну, батькам було все одно, де ми, що ми. Е, е, ну, і жили ми самі. Е, е, самі зарабатували собі на життя, е, що ми робили? Собирали бутилки біля нас недалеко там. Е, ми жили наверху, а знизу е, спуститися, і там була, ну, мусор туди викидували. І ми оце туди, ну, йшли і збирали там бутилки. Тоді йшли там, здавали їх. Я не пам'ятаю, скільки вони тоді стоїли. Ну, хоча б щось там хватало на якийсь хліб або на щось вже хватало. І е, ще метал, е, ну, а що ще робити було? Ходили, крали метал, біля нас там недалеко був е, завод якийсь, е, і ми там ходили і крали метал. Е, е, ходив ще в православну церкву, е, недалеко від нас, там трохи під, піти, і біля нас багато в яких церквах православних, ну, ходив туди за двома віщами. Перше, за те, що щось там дадуть поїсти, і, і ну, іноді там кормили, і іноді з собою давали там якусь крупу, або якийсь, може, праздник, або ще щось. А друге, ходило, ходив, я не знаю чого, ну мене щось туди тянуло. Ну я зараз розумію, що то тягнув мене туди Бог. І там в одній церкві православній одна бабушка була, вона співала в хорі, служила теж в церкві, і ще там фінанси собирала. І вона нас брала додому. Я в житті, коли ну, був в своїй сім'ї, ну, вдома, то я не знав, що таке навіть помитися нормально.
Отакі ми були, ну, можна сказати, бомжами. Ходили, е, ну, батьки не дивилися, іноді навіть з дому тікали, тому що е, невозможно було знаходитися вдома. Е, і я в свої ці п'ять чи шість років я вже робив те, що і батьки. Оце в свої шість років я вже е, вкрав у них сигарети, е, ну, щоб теж робити те, що і вони. І іноді там навіть і пив. Ну, а що, якщо ти, ну, бачиш такий приклад від батьків, то ти ж те же саме, ти ж цим е, те же саме робиш, то, що і батьки. І ця бабушка нас приймала, розказувала теж про Бога. Е, так як ми були грязні, вона нас купала, в неї була е, ванна, е, вона нас тільки як приймала, зразу нас купала. Е, ми з нею, вона нас кормила і розказувала е, саме, ну, то, що я пам'ятаю, це ми з нею, ну, вчили «Отче наш», це я точно пам'ятаю. Е, і е, учили «Отче наш». Е, Я одного разу, коли, ну, батьки встали, я одного разу почув, е, ну, вони отак от встали, вийшли з хати і сіли отут біля хати, є, ну, на ступеньках сіли і щось балакають. А балакають вони що? Що де щось знайти, щоб піти там десь вкрасти, щоб, ну, не дітям щось купити, або якийсь хліб, або ще щось, а піти десь вкрасти, щоб випити. Їм не було цікаво до нас, їм все одно було, де ми, що ми. Через якийсь час, ну, я навчався в інтернаті, остався там на другий год. І за те, що я вже так не пам'ятаю, але так вроді сказали, що я чи взагалі писати не міг, а, або е, великі букви писав. Ну, щось із цього. Я точно не пам'ятаю. Е, е, і та вчителька, яка, ну, оставила мене на другий год, вона після того, як мене оставила, вона на другий год ушла з школи. Ну і так я познайомився з Стасом. Ну, якщо б не ця обставина, якщо б мене на другий год не оставили, я б ніяк би не познайомився з Стасом. Тому що я б тоді йшов би в другий клас, а він тільки в перший. І я думаю, що це теж є якийсь Божий промисел. І в мене така сьогодні тема «Божа любов». Господь, Він нас так любить. Отак, навіть якщо подивитися, можна сказати, із бомжів робить людей, які є бажання, щоб служити.
Слава Богу.
І е, я навчався в інтернаті. Е, нас там в інтернаті там е, по п'ятницям е, ми з понеділка оставалися там е, до п'ятниці. В п'ятницю нас батьки могли забрати. Е, ті, які, ну, яких батьки е, не можуть забрати, ті там залишалися в суботу і неділю. І е, так вийшло, що я одного разу залишився в інтернаті, е, і мені так сказали, що е, ну, я тепер там буду жити. Ну, я так понятно, що там розплакався, я вже точно не пам'ятаю, ну, наверное, розплакався, тому що, ну, е, жив в сім'ї, а тут е, розлучають з батьками, і е, остався там в інтернаті. І в інтернаті е, нас дуже, ну, непогано і кормили, все, все було е, ну, класно. І жили ми там теж класно. Е, До нас туди приїжджали віруючі, е, ось о, брат Саша до нас приїжджав. Я дуже дякую таким людям, які е, ну, приїжджають в такі міста, там, де діти, ну, такі, я навіть по собі можу сказати, вони дуже потребують любові. Ось о, і Коля теж, пам'ятаю, теж приїжджав. І такі діти, вони дуже сильно потребують любові. І мені кажеться, що вони ще більше полю- потребують любові, чим обичні діти, чим діти, які в сім'ї. Е, тому що ті, які в сім'ї, вони розуміють, що біля них є батьки, вони завжди можуть підтримати, а в інтернаті ти, ну, нікому не нужен. Ну, за тобою там доглядають, і то, е, ну, доглядають, і е, ну, вони тобі не, не як батьки. І е, у кожного із нас був якийсь наставник, який там розмовляв з нами, який е, щось даже приносив нам, те, що ми там просили. І в мене, тільки я туди попав, в мене так оказалось, що в мене брат Саша в, наста... ну, в наставники. І іноді дядь Саша мене забирав з, ну, з інтерната десь погулять, десь, ну, ну, це такої обстановки, я скажу, ну, він мені був, можна сказати, за, за батька. Я дуже сильно любив його. І ми, ми всі, я скажу, що ждали тільки суботи, щоб, ну, при, щоб до нас приїхали віруючі. Іноді було, що, ну, не було в них можливості приїхати, чи то в церкві щось треба було робити. Но ми так, ну, і розстраювалися за те, що вони не приїхали. Е, і е, через, е, ну, нам на Різдво або на Новий рік нам там дарили подарки. Те, що ти там пишеш на листочку, тобі то і дають. Там ти написав е, щось на пульті. Ну, один раз я написав е, на пульті робота, привіз його додому. Ну, хлопці, як завжди, розібрали його.
Ну, мені вже тоді, коли я в сім'ю попав, мені вже не треба було ті роботи, не треба було вже нічого. Головне, що я в сім'ї.
Слава Богу.
І одного разу на Новий рік приїхали, приїхала команда, і вони, ну, кожного на відео записували, хто що хоче. І одні там записували, що там, ну, щось хочуть, я не пам'ятаю, хто що там, я пам'ятаю, що тільки я казав. Одні там велики, може, казали, або ще щось. Ну, я пам'ятаю, що я попросив, ну, сказав на відео, що я хочу в сім'ю.
Слава Богу.
Я пам'ятаю, навіть іноді дядь Саша казав, ну, ти хочеш в сім'ю, або хочеш, щоб я тебе забрав, вроді таке було колись. <clears throat> Ну, слава Богу, через деякий час, десь через місяць або через два, ми училися, і приїхав Петро Миколайович і Надія Олександрівна до нас в інтернат, і ну, нас визвали до директора, і папа розказав, як воно було. Вони коли зайшли в, до директора, директор, ну, посоветував іменно нас взяти, не когось другого, а іменно нас. Я не знаю, чого нас, ну, я знаю, що я не, я не лучше їх, і може і не хуже. Но іменно нас посоветували, ми согласилися спочатку познайомитися, а тоді захотіли ще й в сім'ю. І я дякую Богу теж за таких людей, які приймають таких дітей.
Слава Богу.
Це дуже велике служіння.
Амінь.
Ті діти, ну, дуже ізранені. Я розказував, як я в своїй сім'ї, ну, курив, то я коли в інтернат попав, ну, я ніколи не ходив там за угол, ніколи не курив. І це теж слава Богу.
Слава Богу.
І через деякий час нас забрали в сім'ю. Ну, по них, може, і було і видно. Раніше я казав, що там в шортах вони не приїхали, але оказується, що вони нас взагалі забрали, ну, взимку, то понятно, що ніхто в шортах приїжджати не буде. А так, ну, слава Богу за таких людей. І через три роки, три роки я прийняв водне хрещення в тринадцять з половиною років.
Слава Богу.
Ну, там, як люди, вони завжди там будуть казати, та зачем ті приймати, тобі ж тільки тринадцять з половиною.
Слава.
Но я все одно за це молився, я довірив це Богу. Ну, мені було все одно, хто там що каже. Ну, у мене була цель така, я поставив, що я хочу прийняти в цьому году Водне хрещення. Ну, якщо я сьогодні не прийму, то коли? Ніхто не знає, що завтра буде, і не знає, чи хто коли уйде. І слава Богу, в тому році я, ну, три роки назад я прийняв водне хрещення. Я, я так вважаю, якщо Господь дозволить тобі приїхати на водне хрещення, значить Господь він не проти. Якщо ти там ніде ні, ні ногу не поламав, ні руку, значить Господь е, ну, хоче, щоб ти прийняв водне хрещення. Е, ну, Господь він не, ніколи не проти, але Він бачить твоє бажання і ну, ту ціль, яку ти ставиш, Він бачить, що ти якось до неї хочеш дойти. І я прийняв водне хрещення через півроку, півроку. Ми поїхали на одне служіння в Новопілля. Там було, ну, з'їзд. І ми поїхали на це служіння, і там було, ну, обичне служіння для всіх, а тоді там визвали, хто хоче отримати Духа Святого. І так вийшло, що, ну, е, ну, я захотів, папа перед цим казав, що, ну, жаждіть цього, хоті, ну, потрібно хотіть. Е, Бог дає тим, які, ну, жаждуть, які хочуть. Е, ну, якщо ти не хочеш, якщо ти не просиш, то понятно, що тобі Бог давати його і не буде. А якщо ти жаждеш, просиш, то Господь він тобі і дасть. І в той, в той день я, ну, сильно захотів цього. Ми пішли в отдільну комнату, брати розказували, як вони це робили, як вони приймали. І Бог мене в той день тоді, ну, я сильно зажаждав, сильно захотів цього, і Бог мене хрестив Духом Святим. Слава Богу. І я так зараз думаю, і чого Господь іменно мене вибрав? От така Божа любов, вроді, в інтернаті я скажу, що, ну, діти, вони, ну, нікому не нужні. Так вроді подивишся, ну, кому ти нужен? Ти нікому не нужен. Но, оказується, ти нужен Богу. І слава Богу, що Господь Він до нас такий добрий, що Він любить нас такими, як ми є. Якщо так подивитися, якщо так спомнити, що у нас у кожного там скільки всього було, скільки гріхів було, но Господь Він нас полюбив таких, як ми є. Які б ми не були, но Господь Він до нас такий добрий і такий любящий, що ми Його любов навіть не можемо пізнати. Вона безмежна. І слава Богу за це. В цьому, в цьому році я вже, ну, закінчив музику, шість років одучився. Ну, десь теж п'ять або три, три роки назад десь я навчився, ну, християнські пісні грати. Теж ніхто мене не заставляв, сам, сам захотів. І це теж слава Богу. І Е, а, ще розкажу, як е, ну, з дядь Сашею ми вже знайомі десь десять років, или, ну, приблизно. Я не знаю, ну десь так. шість років я вже в сім'ї, или, ну, вже сьомий рік. Ну, може, ну, може не десять, може дев'ять, вісім, десь так, ну, до десяти років. І, е, ну, коли нас забрали в сім'ю, е, вони пішли до директора і, ну, спитали, де, де можна знайти їх. Але директор сказав, що ми вам дані ніяких не дамо, але скажемо, де вони. Ну, е, скажемо, що вони, ну, в хорошій сім'ї. І одного разу ми були на з'їзді, ну, в нас в Криничках, е, з'їзд молоді був. І там якраз приїхала Суламіта зі своєю молоддю, там якраз був і дядь Саша. І ми приїхали зі своєю сім'єю, зі своєю молоддю. І дядь Саша так стояв, розмовляв з якимось братом. І я так підійшов, як обично, підійшов і обняв його. Дядь Саша почав, ну, закінчив розмовляти і побачив, о, Максим. Ну, він мене Максим не називав, мене називає Ромашечка, бо в мене фамілія така.
Ромаша.
Да. Ну і так ми і зустрілися, потім а дядь Саша давно вже знайомий з папиним братом Павлом Миколайовичем, і, е, і так ми і зустрілися.
Слава Богу.
І слава Богу. Я хотів би наостанок один такий вірш прочитати. Це написано Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя.
Слава Богу.
Слава Богу. Амінь.
Амінь. Дякую.